І так, друзі, добрий ранок. Сьогодні у нас новий день і цікава авантюра, на яку я планую піти. Я знайшов декілька машин, які мене цікавлять. Одна із таких найбільш актуальніших – це Citroen C1. Я 3 дні вже не можу його подивитися, бо то дощ, то власника не виходило, то в мене не виходило. І сьогодні, через 3 дні, я нарешті їду дивитися ту машинку вперше. Продають її на старті за 3300 доларів. Це середній цінник за такі машини. Ну але що? Але ми доторгувалися. Правильно, як ви думаєте, до якої суми? Правильно, до 2500 доларів. Машина цікава тим, що вона не підготовлена на продаж, абсолютно типу людська машина, така, на якій дійсно їздили. Продає жінка, це була її основна машина, пробіг на ній десь в межах 160 тисяч. Вона пуста, як барабан, гола, боса, як каже Саша, там навіть немає електросклопідйомників спереду, але хто знає мене, для мене це не основне. Для мене, аби машинка була живою. Вона відноситься до такої компакт серії машин, це мені дуже подобається в них. Там літровий мотор, який я ще не знаю, чи на цепочці, чи на ГРМ, але вона має бути попередньо дуже економною, дуже такою юркою. Вона двохдверна, це також мінус. Вона має нюанси по лакофарбовому покритті. Але для мене це також дрібниця, аби вона була не гнилою, бо я знаю, що такі машинки люблять трошечки підгнити. І у мене тупо немає на неї грошей. Хто знає, я купив гараж, все, що в мене лишається на сьогодні, це 1500 доларів. Та машинка продається за 2,5, але можливо 1000 я допозичу, якщо вона буде гарною.
І
Куплю її, буду продавати цю Ланоса, а тоді вже з цієї суми віддам ту 1000 або десь так назбираю, буду бачити. Інших якихось цікавих варіантів на сьогодні я не знайшов. Був ще Citroen C2 дизельний на 1,4 двигуні, але він був прям втомлений конкретно.
але
Тобто там вже варилися пороги, там навіть по фотках я бачу, що ляда задня вже гнила, низи дверей гнилі, машина вся різнокольорова, подерта, оббита, багато таких подібних нюансів.
і дуже
І продавали його, я доторгувався до 2500, але ну вона не цінна, вона не довговічна. Я не люблю такі машини, навіть якщо задешево. Хоча 1,4 дизельок, я думаю, на літо це було би прям топ. Але продати його потім в такому вигляді і в такому стані буде складно. Я навіть не їздив, його не дивився. Хоча, може, й поїду, може там не так все страшно, не знаю. Пирожки або якісь мінівени починаються від 4000. Все, що продається за 3, зараз має якісь нюанси. Я дивився Renault Kangoo, я дивився Fiat Scudo, я дивився Peugeot Partner, все подібне у тому роді. Коротше, якщо ми говоримо про бюджет 3000, то там або погано заводиться на гарячу, або гнилий то якийсь партнер, або там Kangoo було по техпаспорті за 3. Я не знаю, чого на них ціни полізли так вверх, але хорошого немає нічого в межах декількох сотень кілометрів від мого міста. Мені дуже подобаються оці малюсінькі цікаві машинки, і в принципі якоїсь гострої потреби в жоповозі в мене немає. У мене є Sens, який реально робить свою роботу, який я не збираюся віддавати якийсь мінус. Ну, типу, нормальна машина, яка може закривати всі задачі, такі ж самі, як і той Citroen. Але мене якось він зачепив, знаєте, типу, продає жінка, і вона так мені сказала, що вона хороша, вона мені подобається, я би її не продавала, але у мене народилась дитина, і автокрісло незручно без задніх дверей садить туди дитину. Я прекрасно розумію, це Дійсно причина продати ту машину. Плюс, враховуючи те, що вони реально стоять по 3, по 4 такі, то я думаю, що 2500 це прям хороший цінник за таку машину 2008 року. Плюс витрата палива. Я думаю, що та машина буде набагато економічніша в своєму класі. Ну і цікаво вже взагалі пересісти на якусь іномарку. Коротше, їдемо туди. Сьогодні у нас неділя, 9 ранку. Їдемо до продавця, включуся вже звідти. Не знаю, чи буду щось знімати, чи вдасться. Що хотілося б вам сказати, любіть свої машини. Як би там не було б, кого б там не треба любити, безумовно, треба правильно розставляти пріоритети, але відноситеся по-нормальному до своїх машин. Того, що от навіть тут я реально по дрібницям почав вкладатися в цю машину, показав їй, що її не забули. Воно от прям реально легше на ній їхати. Відчувається зовсім іншою машиною. Якщо ви трошечки даєте їй турботи, банальної, тої, яка необхідна, не треба там вилизувати, бо утворити ту машину. Ні. Просто відноситесь до неї добре, вона буде відповідати вам тим самим. Наскільки вона зараз по-інакшому себе веде, навіть після якихось дрібничок, ну це от прям дійсно працює. Також є у мене спокуса все-таки віддати свого гаража і помінятися, доплатити на трафік свого тата, але я думаю, що це абсолютно безтолкова затія, трафік мені не треба, хоча хотілося б, вірите. Дуже часто хочеться психануть, купити щось нормальне, дорожче. Так само тут, ну, дійсно хороший трафік, але я поки що над цим думаю. Що ж, друзі, ми приїхали на таку територію, десь тут мають жити люди, і я вже звідси бачу, о, там свого цитрамончика. Зараз вийду, покажу. Дивіться, до речі, які круті тачки тут є. Йой, та ти що? Будемо дивитися. А такий бублик маленький. Ну, красота, ну подивіться. Я кайфую, чесно вам кажу. Булочка така з маком. Кайф. Що, я вже беру її. Вже все, вже я рішив. Насправді я вважаю такі маленькі машинки дуже недооціненними. І в своєму класі і своїй ціні це супер. Бачу, що машинка пригнана з Німеччини. Гарно виглядає вживу, що я можу вам сказати. Не без отакого, але це ж дрібниці, ну погодьтесь. Клас. Тут є така потертість. Тут. Бомба, слухайте. Реально. Так. З цього боку теж все гарно. Ну, слухайте, ну, блін. Прикольно, реально. Є отакі моменти. Але що? Не фарбовано, бачите? Цікаво. Будемо дивитися. По салону що? Сідушка трошки у нас, але так все гарно. Я думаю, це дуже непоганий і ближче похожий на наш варіант. Що я вам можу сказати? Прикольна булочка. У мене на такі машини встає пісюн. Я не можу на них дивитися адекватно, того що, ну, об'єктивно я їх оцінювати не можу, тому що вони мені подобаються. І насправді, якщо дивитися об'єктивно, то ця машина дуже в гарному стані в плані того, що вона не ржава, вона не гнила, вона швидше за все вся в рідній фарбі. Я собі так подивився, і прибор мій сходить з розуму, але ну візуально видно. Вона видно, що відповідає пробігу, типу там 165 тисяч пробігу, і в машині по тих ковролінах, по всьому відчувається, що він швидше за все рідний. Прискорбно те, що вона трошки піджирає масло, десь літру від заміни до заміни. Це Типу допуски, по словам власниці. Ну, але вона наступає на ній, вона їздить 130. І я пам'ятаю, у мене був колись Fiat Punto, то там, якщо я їздив на швидкості 90, вона не брала масла. Валив 110, 120, 130, жерла так само літру. Коротше, не знаю. Не знаю, що його робити. Машина дуже приємна, набагато більше місця, ніж в Сенсі. Відчувається такою тихішою, ну прям булочка, прям. Що ж, друзі, я поговорив із Сашою, і однозначно Саша каже, я бачу, що Sens – це не автомобіль твоєї мрії, однозначно тобі треба його продавати, і однозначно треба брати щось по душі. Citroen можна взяти по душі, плюс є зазор із ринком. Ну, типу, якщо об'єктивно зараз зайти на Авторія, на OLX, їх продають по 3, по 3,5 тисячі доларів в гіршому стані. Тут машинка також буде не зовсім легкою до продажу, тому що це дві двері, це механіка і це пуста як барабан комплектація відносно. Але я надіюсь на те, що є люди такі, як я, яким це подобається. Ну, типу, в такій машині, я думаю, що гідрач – це зайва деталь. Той склопідйомник, без нього можна жити. Той кондиціонер, який вже швидше за все не працював би також. Я їздив без нього все життя і все було добре. По гіршому розкладу, навіть якщо там ляже той мотор, то ціна питання там, якщо просто міняти все-все-все, $1000. Ну, але ясне діло, ніхто того робити не буде, і по такому середньому варіанті, якщо щось там підкинуть, щось лишить старе, це $500. Тобто теоретично, навіть якщо я візьму її за 2,5, навіть якщо там треба буде робити мотор, то ціна питання того, що вона мені стане в ринок. Але великий плюс цієї машини те, що вона реально не гнила, вона оцинкована і 160 пробігу. Я думаю, що там дійсно рідний той пробіг. Я думаю, що є сенс це робити по причині того, що Sens, який у мене зараз, треба вже продавати. Продавати його треба не того, що я його позбуваюся, а того, що просто, якщо я його лишаю для себе, я буду сюди всипати гроші. Я буду робити його кращим і все перейде ту межу, де я ще зможу його продати з якимось заробітком для себе. Ну, типу, я заробляю на ньому небагато. Я поставив його трьошку, 2500 я його віддаю, реально віддав би. І за 2500 це також безкомпромісна машина в такому класі з таким пробігом, але якщо він лишається, по-любому зараз щось там те, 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 те роби, пішло, поїхало, він стає дорожче, я на ньому мінусую. Того є сенс просто купити щось таке під жопу собі, не міняти на трафік, а лишити для себе гаража того і просто продати з часом Сенса, і так буде добре і мені, і людям. Ну, а того бедрика лишить просто як якогось такого скутера із кришею собі на літо, на зиму. Їздить, не париться, маленька витрата палива, шикарна машина, місця там реально багато. Хотілося б його сторгувати трошечки дешевше. Вже мені скинули чимало грошей, того, що продавали 3300, я нагадую. Попередньо домовилися на 2500. Вилізли ще деякі нюанси, буду пробувати зараз торгуватися ще. Тому що цим людям це особливо там погоди не зіграє. Вони знають, як зараз що продається, і я думаю, що тих пару доларів їм не буде дуже суттєво. А мені це от прям вирішально для того, щоб брати цю машину чи не брати. Коротше, включусь до вас згодом. Завтра Роман їде на авторинок. Прикольно, дивіться, який рівень. Оце клас. М?
Ненавижу зиму, ненавижу зиму, це капець. Ненавижу ранок, ненавижу зиму. І не дуже люблю Daewoo Sens.
A few moments later.
Я її купив, не мав чим їздити. Бачиш? Все Да, з 2001 року.
А дід що, один хазяїн її був?
Ото йому Є вдома.
А цієї пластмаси жабо немає? А це блок, це що такий за блок? Оце прикручено?
А що я знаю?
Не знаєте?
Тут все, брати їздити.
А тут 5 чи 4?
П'яти. Я тако, якщо не морочити голову, за 900 її віддам. Ні, мать її.
Я хочу купити тут джету. Коротше, розказую історію. Вчора я, як завжди, шукав машини, які можна перепродати. Практика показує, що джета дуже неліквідна. У мене були джети і були гольфи. Гольфи продавались набагато лучше. Але ця джета мене зацікавила тим, що вона в гарному стані. Ну покажи її. Старі номера мого регіону. Власник з мого міста. Один власник з 2001 року, оцей, що продається, другий. Він її купив десь рік назад, поміняв там по 200 багато чого. І, коротше, щось йому треба бабки, бо в нього є ще якась шкода, трактор. Ну, коротше, і ще прикол в тому, що вона стоїть 1200 вроді чи 1100. Я вчора з ним говорив, він сказав 1100 по телефону, я предложив 800, ну того, що треба, щоб був зазор, щоб її купити. Я джету свою з комплектом зимової резини ще років 2-3 назад еле продав за 1100 доларів. Тобто її треба купляти за доларів 800. Я розумію, що це гарний стан, але гарний стан компенсує те, що вона продасться швидко. І якщо тако собі за штуку, я б її взяв би. Якби в мене не було зараз машини, навіть так не думав би. Реально хороша жива тачка. Але цей продавець, він не з мого міста, він десь з Бережниці чи звідки, ну коротше, десь 50 кілометрів з мого міста. Я такий вчора думаю, о, була б вона в городі, я б ще, може, поїхав би подивився, а так, типу, не буду я їхати. І дивіться, я приїхав на базар і став за неї. Прикидаєте, вчора, тупо вчора дзвонив. Історія яка, що 1,8, живий 1,8, він навіть там не сситься, я позаглядував там всюди. П'ятиступка, є страховка, з мінусів немає зимової резини. Вона не гнила, реально не гнила. Хер його знає. Ще зараз, бля, приїду продавати машину, куплю джет. Ну, я її хочу, я не знаю чого, але я її хочу! Що мені робити? І той чувак цей продає, хтось там за неї хоче їхати, скидає завдаток, але він не власник документів. Шукає ще того власника, коротше. Але 900 баксів він її віддає. 900! На годиннику 7:41, а я вже хочу на Новий рік джета, щоб мені ти купила. Купиш? Людей немає ніц. Стою вже годину. Де там той годинник? Давай но, братанчик. Коротше, отак. Взагалі нема нікого. Не тут, не там, не там. Ужас, реально. Машин продається більше, ніж тут ходить людей.
Коротше, емоції мене переповнять. Я вже годину сижу і думаю за цю красуню і цей. І що? І я хочу, і я можу її зараз взяти, в мене є на неї бабки. Але я думаю, що це невигідно. Треба продати Sens, бо в мене зараз буде вже три машини, а тоді брати цю. І якщо об'єктивно, я думаю, що чувак трохи мені там подбріхує. Ну, я так думаю. Того, що він там каже, що це так ідеально, що він там її не красив, там, що вона вся в рідні. Але дивіться, от я вам зараз покажу. Бачите оце? Бачите, наскільки одинакова фарба? Це говорить про що? Що фарба попала 100%. Тобто знали, чим красили. Тобто не факт, що підкрашував щось він. І отаких мелких нюансів по машині трохи є. Справедливості заради, їй це можна пробачити. Їй це можна пробачити, тому що їй 38 років, вона вже бабушка на пенсії. Але що? Але заробітку на ній немає. Якщо її купляють за 900 баксів, за скільки я її продам? За 1100 через 2 місяці, то нащо мені за тих 200 доларів морочить собі, заморожувати гроші довго? Ну, коротше, якби цю продав, було б ідеально. Цю продать, то купити і гнать додому. Ну, коротше, якщо щось буде, то включусь. Людей по-старому нема.
Чесно чи в мікрофільовці?
А яке буде вкусніше?
Хто який любить?
А я не знаю, який я люблю.
Дивіться, в мікрофільовці буде м'який, а там підпечений.
Ти який хочеш? Джета поїхала, недовго там той чувак простояв, 9:40 зараз нас на годинник людей, вообще не, ну, дуже мало, по-перше. Ну, отак. Просто чуваки приїхали, ті, що продають машини, походили, подивилися один другу машину і на тому все. Воно так було завжди, в принципі, воно до цього йшло, але зараз це прям гостро стало. Ну, от ходять, дивляться тут джету, щось там, я подумаю, я там це. Ну що там думати, ну 900 баксів тачка, нормальна жива джета, реально. Якщо вже так людей не влаштовує, і той самий Sens, який я віддаю за 2500 з пробігом 27 тисяч, реально обслужений по всьому, нормальна жива машина, то, вибачте мене, люди просто тупо не знають, що вони хочуть, і просто хочуть морочити голову, напевно, якось так. Коротше, що, постоїмо ще трохи, да й будемо їхати.